Несанкціоновані зупинки приміських автобусів, перевізники, які працюють в тіні, завантаженість нового автовокзалу. І це ще не повний перелік транспортних проблем області. Про все це говорили на відповідній нараді. Проблема номер один – новий автовокзал. Він, каже заступник голови Ода Василь Плав"юк, не резиновий, однак зараз вдвічі перевищує свою пропускну спроможність.
Загальна кількість відправлень автобусів з автовокзалу складає чотириста тридцять сім в день. При цьому розрахункова пропускна спроможність платформи автовокзалу складає двісті п'ятдесят відправлень в день. А звідси і жалоби автоперевізників на, на, на штрафування зі сторони ДАІ, що не в положеному місці. Це звідси жалоби автоперевізників, що у них, у них клієнтів, поки вони наберуть, забирають інші нелегальні.
Ще одна проблема – нелегальні перевізники. Вони переробляють вантажні транспортні засоби та займаються перевезеннями пасажирів. Отримати сертифікат, який дозволяє таку діяльність, зовсім просто. Його видає завод-виробник лише за вісімсот гривень.
Працівники ДАІ роблять відзначку до обладнання для перевезення пасажир, пасажирів і всі працюємо. В зв'язку з цим всі репресивні міри, які були з боку контролюючих органів, Головтрансавтоінспекції, ДАІ та інших, були пов'язані в тому, що є порушення е, використання автобусів, які не предназначені для пасажирських перевезень.
Головна проблема міських чиновників – несанкціоновані стоянки приміських автобусів. Як правило, вони паркуються в центральній частині міста, чим створюють незручності і водіям, і перехожим.
Якщо автобус паркується десь в центральній частині підворотнях, що можуть робити тоді водії, коли немає, по три-чотири години вони стоять, і ні туалетів, ні нічого обладнання. Тому і виникає питання відправлення з автостанції. Це перше. Друге. Приміські автобуси – це свого роду додатковий транспорт центральний, це створення корків. Крім того, відправлення із е, зупинок міського пасажирського транспорту створюють певні конфлікти між водіями приміських і міжміських.
Дану проблему намагаються вирішити вже п'ятий рік поспіль. Без допомоги обласної влади тут не обійтися. Тож міські транспортники підготували власні пропозиції.
Наша була пропозиція створити транзитний вокзал на автостанції два. Ми знаємо, що одна з автостанцій там пустує фактично, і цієї автостанції створити автовокзал транзитний і вивести з центральної частини міста е, транспорт.
Аби вирішити дані питання, потрібен не один день, тож зараз чиновники, враховуючи пропозиції самих перевізників, розробляють оптимальний варіант вирішення транспортних проблем області.